Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, запрошую вас на заняття з грамоти. Дітки, погляньте уважно на зображення і скажіть, що ви бачите? Так, це книга з казками. Дітки, але із казок зникли деякі речі і потрапили у казкову крамницю. Ось погляньте. В крамниці є золоте яйце, рукавичка та колосок. Дітки, а ви знаєте, з яких вони казок? Їх необхідно повернути до цих казок. Але ці речі не можна за гроші купити. Їх треба своїм розумом заробити. Щоб повернути колосок, нам необхідно зробити звуковий аналіз цього слова. Давайте скажемо колосок. Який перший звук в цьому слові? К. Це який звук? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. А як він звучить? Твердо чи м'яко? Так, твердо. Отже, це твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук О. Який він? Так, голосний. Ми можемо його проспівати. Отже, позначаємо кружечком. Наступний звук Л. Л. Співати ми його не можемо. Отже, це приголосний. І звучить він твердо. Це твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук знов звук О. І ми вже знаємо, що це голосний, і позначаємо його кружечком. Наступний звук С. Це який? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. Як він звучить? М'яко чи твердо? Твердо. Отже, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук О. І ми вже знаємо, що це голосний звук. Позначаємо кружечком. І останній звук К. К. Так, це приголосний. Він звучить твердо. Позначаємо однією рисочкою. Ось ми і виконали перше завдання. Зробили звуковий аналіз слова колосок. Давайте покладемо колосочок до мішечка.
Дітки, а щоб отримати рукавичку, необхідно назви тварин поділити на склади. Якщо назва має один склад, ми розміщуємо тваринку над схемою, де намальований один прямокутничок. Якщо назва має два склади, розміщуємо тваринку над двома прямокутничками разом. Якщо назва має три склади, то розміщуємо тваринку над трьома прямокутничками разом. Отже, перше слово мишка. Скільки має складів? Мишка. Так, два склади. Жабка. Жабка. Теж назва має два склади. Зайчик. Перевіряємо. Зайчик. Так, два склади. Лисичка. Назва має три склади. Вовк. Так, назва тварини вовк має один склад. Кабан. Так, два склади. Ведмідь. Теж має два склади. Ось ми і виконали друге завдання. Тепер отриману рукавичку покладемо до мішечка. А щоб отримати яйце, нам необхідно спочатку визначити, на який звук падає наголос у слові курка. Курка. Так, на звук У. А тепер, малята, нам треба підібрати ще слова, у яких наголос падає на звук У. Ось погляньте. Жук. Наголос падає на який звук? Так, на звук У. Тому залишаємо. Далі акула. Так, наголос падає на звук У. Акулу залишаємо. Груша. Теж наголос на У. Залишаємо. Журавель. Так, наголос іде на звук Е. Тому прибираємо журавля. Папуга. Так, наголос падає на звук У. Гусак. Наголос падає на А. Тому прибираємо гусака.
Муха. Так, наголос падає на У. Залишаємо. Буряк. Наголос падає не на звук У, тому буряк прибираємо. Удав. Так, удава теж прибираємо. Ось ми і виконали останнє завдання, тому можемо забрати яйце. Покладемо золоте яєчко до мішечка. А тепер, малята, давайте все ж таки пригадаємо, з яких казок ці речі. Рукавичка з якої казки? Так, з казки «Рукавичка». Колосок із казки «Півник і двоє мишенят». А золоте яєчко з казки «Курочка Ряба». Ось, дітки, ми й зібрали всі зниклі речі із казок. Міцненько зав'яжемо мішечок та повернемо зниклі речі
до казок.
Дітки, а тепер давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. Ми з вами зробили звуковий аналіз слова «колосок». Також поділили слова на склади та визначили кількість складів. А також ми підібрали слова, у яких наголос падає на звук У. Я гадаю, що вам було цікаво, адже ви виконали усі завдання. А наразі, дітки, все. До побачення! Гарного вам дня! Бувайте!